Олександр Петрович, як не пропустити меланому?
Дуже просто. Я сорок років майже кожен день веду прийом. І в сорок років майже кожен день оперую. І майже кожен раз у мене є такий випадок, коли приходить людина в стресовому стані і каже: все, у мене меланома. Я майже дві-три ночі вже не сплю. В стресовому стані люди, перестаньте не спати по ночам. Спіть. Якщо у вас є проблеми, не думайте, не гадайте. Взагалі це, це, як, це люди, які наслухались десь якісь розповіді, надивились в інтернеті картинок і нав'язали собі цю ідею. Прийдіть до мене, подивимося і ми вирішимо. Майже в дев'яносто дев'ять процентів случаїв, коли людина приходить і каже, у мене меланома, її там немає і близько. Є і більш глибокі познання, у мене не меланома, а плоскоклітинний рак. Або іще більше. Я не розумію, навіщо ви переводите свій час на такі познання? Я працюю сорок років, і сорок років я помиляюсь. А навіщо вам це потрібно? Приходьте і будемо вирішувати ваші проблеми.
Дякую. Тобто, якщо людина переживає, то щоб їй не пропустити меланому, їй треба просто звернутися до лікаря, щоб він оглянув під дерматоскопом і завдяки своєму досвіду взяв або гістологію, або її просто наблюдав.
І проще нема. Це алгоритм роботи лікаря-онколога-хірурга.
А якщо є якесь почервоніння, чи якась ранка, чи тріщина, яка не заживає, скільки в людини часу?
Ех, ну, це, це те, що ви назвали, взагалі, ну, як вам пояснити, я не бачу в цьому взагалі ніякої загрози.
Тобто, якщо якась ранка або тріщина не заживає, можна почекати день-два, записатися на прийом, але звертати на неї увагу, якщо щось не заживає, чи є якесь п'ятно на тілі, його треба показати лікарю.
Так, да, да, да. Да. Показати, обов'язково показати. Обов'язково показати, але при цьому не стресувати.
А рак кожи болить чи не болить?
Рак шкіри ні, він не болить. Він взагалі не болить. І взагалі він проявляється дуже-дуже повільно. І якщо в людини появилася якась цятка на шкірі за день, за два, це вже не має ніякого відношення до онкології. Онкологія появляється, як би так сказати, дуже повільно і дуже е, ну, незрозуміло.
А якщо випадково я травмував родинку, або поцарапав, або впав, що робити?
Відповідаю, всі теж на це звертають увагу. Але малігнізація, тобто трансформація родинки в меланому, ніколи не буває після травми.
Скільки?
Фізична травма ніяк не визиває трансформацію в меланому.
Якщо я сьогодні здер родимку, коли мені треба йти до лікаря, що мені робити? Яка перша допомога?
Помазати хлоргексидином, заклеїти і забути.
А як записатися на прийом, щоб лікар подивився, як воно?
Позвонити адміністратору і записатись.
Як до вас записатися? По номеру телефона?
По номеру телефона, по інтернету, немає значення.
Добре, дякую.
Тим більше мій телефон гуляє в інтернеті напряму.
Спасибі. Тобто, якщо людина здерла родимку, чи залишилася ще частинка родимки, то її треба видаляти чи чекати, щоб вона зажила?
Її треба просто показати мені.
Угу.
Навіщо видаляти родинку, яка травмована і знаходиться в процесі запалення? Треба просто дочекатися, поки пройде запалення, поки пройде травма, а потім видалити її.
Тобто вона не обов'язково перейде в рак.
Вона взагалі ніколи не перейде в рак. Якщо це не ізначально вже була меланома. А якщо це був банальна родинка, а я називаю це невуси, то нема ніяких шансів, щоб вона стала меланомою.
Дякую, Олександр Петрович, за вичерпну відповідь. І нагадаю, завжди перевіряйте шкіру, завжди відвідуйте дерматолога і бережіть себе.
Все, дякую вам.